Студентів на фронт! З грудня в Україні можлива мобілізація певної категорії студентів, і також змінилися правила бронювання. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. То що ж там із студентами? З 1 грудня територіальні центри комплектування соціальної підтримки зможуть залучати до служби у війську студентів декількох категорій. Одразу зазначимо, що це не стосується тих, хто вступив до вишів після школи. Також мобілізації не підлягають студенти старші за 30 років, що отримують першу вищу освіту. Яких же студентів можуть мобілізувати? Перше – це ті, хто здобуває освіту, використовуючи вечірню або заочну форму навчання. Друга категорія – це ті студенти, хто є здобувачами другої або третьої вищої освіти. Також мобілізації підлягають ті студенти, що претендують на документ про освіту, яка за статусом нижча за наявну. До прикладу, випускники ВНЗ хочуть отримати відстрочку, навчаючись у технікумі. Отже, розібралися із мобілізацією студентів. І переходимо до другої важливої теми, про яку ми вже робили відео, але зараз нагадаємо – це бронювання від мобілізації. Нагадаємо, що змінами з 1 грудня запроваджено нові правила бронювання, а всі поточні броні будуть анульовані 28 лютого 2025 року. Зміни стосуються переважної кількості підприємств і організацій за виключенням державних і комунальних підприємств, а також резидентів Дія-Сіті. Головний критерій не змінився – це набуття підприємством статусу критично важливого. Умови для цього не змінилися, але всі підприємства повинні оновити свою критичність до 28 лютого 2025 року. Та додаються два нових критерії, які по суті роблять бронювання економічно залежним. Тепер середня зарплата на підприємстві має бути не менше 2,5 мінімальних зарплат. На сьогодні це 20 тисяч гривень. І у підприємства не має бути податкових боргів. І по-друге, така ж зарплата має бути у працівника, якого хочуть забронювати. Так, це не прямо економічне бронювання, але економічний критерій тепер присутній. Важливо, що зарплата працівнику має бути такою саме з дати бронювання, без обов'язку мати вищу зарплату у попередній період. Тобто, якщо працівнику підняли зарплату, щоб забронювати, це ок. Але якщо потім зарплату співробітнику зменшать, то він втратить бронювання. Річ у тім, що перевірки зарплату працівників критичних підприємств, яких бронюють, будуть здійснюватися щомісячно. У Мінцифри наголошують, що всі бронювання здійснюються через портал «Дія» і терміном до 12 місяців. Бронювання працівника буде відображатися у його додатку «Резерв плюс». Також визначено категорії військовозобов'язаних, які обов'язково підлягають бронюванням. Перелік на екрані.
Для решти підприємств може бути заброньовано до 50% військовозобов'язаних працівників. Щось ми забули. Точно, як визначити критичність підприємства? Насправді, правила не змінились, але важливо. Звертайтеся до профільного органу у регіональній владі, який і визначить вашу критичність. Наприклад, якщо ви працюєте у енергетиці, то вам до Міненерго, якщо сільське господарство – до Мінагро. Якщо ви сплачуєте понад 1,5 мільйони євро податків за рік і маєте 32 плюс мільйони євро надходжень або важливі для національної економіки, то звертайтесь до Мінекономіки. Але якщо ви не відповідаєте хоча б трьом рівням критичності підприємства, то і бронювання не буде. Втім, несподіванок тут немає. Єдине, що змінили у Кабміні, підприємства, які по суті фіктивно бронювали працівників, тепер це зробити не зможуть. Не дарма ж ввели економічні критерії для бронювання. А як ви думаєте, чи оновлені правила бронювання і часткової мобілізації студентів є справедливими? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.